Виконуємо номер триста п'ятдесят три із підручника «Алгебра сім» та номер тринадцять крапка двадцять два із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Спростіть вираз, використовуючи правила множення і ділення степенів. І чотири завдання. Приступаємо до виконання. Щоб помножити два степені з однаковою основами, основу залишають тією самою, а показники степенів додають. сім додати дев'ять. сім додати дев'ять буде шістнадцять. Тепер виконуємо ділення двох степенів з однаковою основою. Щоб поділити степінь на степінь, основи яких однакові, основу залишають тією самою, а від показника степені діленого віднімають показник степеня дільника. Отримаємо а в тринадцятому степені. Завдання друге. Тут ділення йде. Основу переписали, показники віднімаємо. дев'ять відняти п'ять буде чотири. Знов ділення. Основу переписали, показники віднімаємо. чотири відняти три буде один. B в першій степені дорівнює b. В третьому завданні спочатку поділимо. Основу переписали, показники віднімаємо. дванадцять відняти сім буде п'ять. Тепер множимо з однаковими основами. Основу переписали, показники додаємо. Я дописала одиничку, щоб було зрозуміліше. п'ять додати один буде шість. Отримали m в шостому степені. В четвертому завданні ділимо два степені з однаковою основою. Переписали основу, показники віднімаємо. десять відняти дев'ять буде один. А тепер множимо два степені з однаковою основою. Показ... Основу переписали, показники додаємо. один додати три буде чотири. Маємо p в четвертому степені. Номер триста п'ятдесят три із підручника «Алгебра сім» та номер тринадцять крапка двадцять два із підручника «Математика сім». Інтегрований курс виконано.